Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Разом служимо Богу, разом проповідуємо, разом ділимось Божим Словом, щоб це збудовувало чиюсь віру, змінювало мислення людей і відкривало серця людей для прийняття Ісуса Господом та Спасителем. Амінь. Один вірш мене сьогодні зачепив. Про нього написано в шістдесят сьомому псалмі. Взагалі, цей псалом – це переможна пісня Господу Богу. І псалом цей співає Давид. І ось у цьому псалмі там написано, що Господь, Він готує все необхідне для бідного. Він батько сиріт, і він суддя вдів. І він готує для бідних усе необхідне. Господь відкривається як Бог, який піклується, який дбає про кожного із нас. Він Бог Ієгова Іре, Він Бог, який дає забезпечення. Він забезпечує свої проекти. Він забезпечує своїх дітей. Він забезпечує своє діло. І коли ти рухаєшся волі Божій, ти будеш бачити, як Бог дає все необхідне для служіння, для покликання, для реалізації того чи іншого служіння, якщо воно від Бога, якщо це насадження Бога, якщо це воля Божа, якщо це Божий проект, Бог зацікавлений, щоб це відбулося. І Він дасть людей, Він дасть гроші, Він дасть можливості, Він дасть ідеї. Бог дасть все необхідне для того, щоб це здійснилося. Буде логістика, будуть приміщення, буде все необхідне. Чому? Бог зацікавлений. І ось я бачу тут, що Бог готує необхідне для бідного. Бог піклується про бідних, і Він постійно говорить про те, щоб ми довіряли Йому. Він відкривається постійно як батько, який хоче піклуватися і дбати, і турбуватися про нас. Але, на жаль, дуже часто ми можемо йому не дозволяти. І ми просто говоримо: я сам, я сам, не заважай мені, я сам. А Бог хоче проявлятися. Він хоче готувати і давати все необхідне. Тому тут не тільки про бідного, але і про бідного, про якого Господь турбується, тому що Він любить усіх. І Він любить і сиріт, і вдів, і в тих, у кого немає грошей. Він відкривається як батько, який дбає, турбується, піклується, якому є діло, який любить, який віддав свого сина на смерть заради спасіння і благословіння кожного із нас. І в той же час, якщо ти пастор, якщо ти служитель, якщо в тебе родина, якщо ти сьогодні почав діло Боже, я хочу, щоб це зачепило і твоє серце. Бог готує все необхідне. Він дає все необхідне для життя і служіння. Амінь.